Знайомтеся з нашим фотоепілятором. Це ваш домашній помічник у видаленні небажаного волосся. Чи мріяли ви про безболісну епіляцію? Технологія I P L – це імпульсне світлове видалення волосся, яка використовується в найкращих салонах краси. Тепер цей дивовижний метод доступний і у вас вдома. п'ятсот тисяч спалахів. Ви можете насолоджуватися тривалими результатами без будь-яких подразнень. I P L сто дев'ять має п'ять рівнів регулювання, тому ви можете налаштувати його під свою шкіру. Хочете обробити ніжні ділянки, як обличчя або зона бікіні? Легко. А для великих ділянок, таких як ноги чи спина, просто перемкніть на автоматичний режим. І все. Забудьте про щоденне гоління. У вас не буде потреби купувати змінні картриджі. Лампа фотоепілятора розрахована на п'ятсот тисяч спалахів. Цього цілком достатньо на багато років користування. Отже, якщо ви готові насолоджуватися безболісною епіляцією у комфорті вашого дому, I P L сто дев'ять – вдалий вибір за приємну ціну.